Вітаю всіх у новому відео. Сьогодні знову ваша улюблена рубрика «Готую на 5 днів» і поділюсь на цей раз, що я готувала. Можливо, якісь ідеї вам будуть новими, а щось пригадаєте, вже забулися. І сподіваюсь, вам це відео сподобається. Поставте одразу вподобайку, підпишіться на канал для того, щоб не пропускати мої відео. Ну і розпочинаємо готувати. І розпочну я готувати спочатку деруни з паштетом. І в цьому мені допоможе моя помічниця, кухонний комбайн мій. Перетираю картоплю на ньому, в ньому є спеціальна насадка для дерунів. Якщо у вас немає кухонного комбайну, то, звісно, прийдеться вам терти руками картоплю. І завжди після того, як картоплю натерла разом із цибулею, я відправляю її на друшлак для того, щоб зайва волога стекла. І тоді картопля не буде текти на сковороді. У картоплю додаю десь 3 столових ложки борошна, одне яйце, сіль, перець мелений і також видавлюю декілька зубчиків чеснику. Все ретельно перемішую і видавлюю ще трошки лимона для того, щоб картопля не чорніла. Бо є така картопля, буває дуже сильно чорніє швидко, то щоб цього не було, то я додаю лимонний сік. І далі формую ось такими пиріжечками деруни. Вони виходять такими великими. На долонці я розправляю картоплю плоскенько, ставлю туди паштет і зверху прикриваю знову картоплею. І формую ось такі пиріжечки. Обсмажу їх до золотистості на невисокій температурі, можна ще накрити кришкою, коли вже на другу сторону перевернули, для того, щоб дуже гарно картопля всередині приготувалася. Ось така кількість дерунів в мене вийшла, вони дуже ситні виходять, бо вони такі пухкенькі. І показую, що ось така кількість в мене залишилася без м'яса, так як воно закінчилося, його не вистачило. Готуємо наступну страву. Поставила відварювати рис, у мене круглий і тут 60 грамів саме сухого рису, відварюємо до готовності. Далі цибулю нарізаємо кубиками. Моркву натираємо на мілкій терці і обов'язково не забуваємо про своїх домашніх улюбленців, якщо вони у вас є, тому в кінці шматочок віддаємо їм. Поставила вже смажити млинці, і рецепт тут в цьому відео в мене немає, бо вже в якомусь відео вже показувала, тому вже в цьому не ділилася. Далі на сковорідку відправляю фарш, у мене тут пів кілограма індичого фаршу, і потрібно його одразу ось так лопаткою гарненько розім'яти, щоб не було грудочок. Далі, коли він обсмажився до золотистості, відправляю сюди кубиками подрібнену цибульку і також моркву. Разом тушкую І далі сюди відправляю рис. Разом все перемішую і додаю сюди спеції. Це в мене зазвичай сіль, мелений перець, трошки солодкої меленої паприки, також сушений чесничок люблю додавати. І можна ще по бажанню, що ви там любите, додати своє, якщо хочете, можете взагалі тільки сіль і перець додати, словом, вже по вашому бажанню. Перемішую все, і я люблю додати трошки вершків, тоді воно стає м'яско таке ніжне і соковите. Перемішую, десь буквально 2-3 столових ложки я додала. І ще тушкую трошки, і далі буду формувати млинці. Викладаю ось так начинку і закручую з усіх сторін, щоб вона не випадала. Ось стільки млинців в мене вийшло, небагато, але вони великі і дуже смачні і ситні. Далі будемо готувати наступну страву. Для неї нам потрібно 2 цукіні, таких величеньких, або кабачки можна взяти, також невеликий шматочок моркви, петрушка або кріп по вашому бажанню. Також потрібно десь 400 грамів фаршу, одне яйце і борошно. Знову я включила свого помічника, кухонного комбайна, оділа насадку для моркви, таку маленьку дрібну, і перетираю одразу і моркву, і цукіні через цю тертку. Відправляю на друшлак і залишаю мінімум на 20 хвилин, для того, щоб юшку пустила кабачки або цукіні, щоб пустили юшку. Ну і далі через 20 хвилин повертаюся, гарненько віддушую, щоб не було вологи всієї зайвої. Тоді додаємо все інше. Нарізаю дуже дрібненько петрушку, або, як я говорила, можете замінити кропом, якщо любите. І відправляємо далі до цукіні, додаю борошно десь приблизно 2-3 столових ложки, і також фарш. Вибиваю одне яйце, далі додаю спеції, це сіль, мелений перець і видавлюю декілька зубчиків часнику. Ви можете видати, скільки ви любите, більше, менше, вже тут залежить від вашого вподобання. Ну і все ретельно перемішуємо до однорідності. Якщо ви дасте гарно стекти зайвій юшці з цукіні, то вони не будуть у вас розпливатися і будуть триматися гарно кубки. Ну і формуємо ось такі, знову-таки, пиріжечки. Я роблю їх плоскенькими, для того, щоб вони гарно приготувалися. Достатню кількість олії наливаю і обсмажую на невисокій температурі. В кінці можна ще також закрити кришкою, для того, щоб гарненько приготувалися вони всередині, там ще є борошно і яйце. Смажуємо до золотистості з двох сторін. Ну і, звісно, ось ці всі три страви можна приготувати в заготовки в морозильну камеру. Ви також можете потім викласти їх на дощечку, перед цим застеливши її харчовою плівкою. Ну і потім така заготовка вам знадобиться, коли ви, наприклад, після роботи прийдете і не захочете нічого готувати. Я готую наступну страву, поставила тут дві гомілки відварюватися, порізала на четверо цибулю, також моркву порізала напівкільцями, додала сіль, лавровий листочок, перець горошком обов'язково і залишаю варитися до готовності. Далі у фарш я додаю сіль, перець, натерла цибулю, перемішую все до однорідності. І знову ж таки, мій помічник, кухонний комбайн, буде мені допомагати готувати тісто на пельмені. Тісто я готую завжди по одному рецепту: 4 склянки борошна, 1 яйце, 4 столових ложки олії, пів чайної ложки солі, чайна ложка цукру і склянка води. Якщо я збираюся заморожувати вареники, наприклад, то я додаю кип'яток, тому що тоді при варці, коли ви дістанете з морозильної камери, вони не будуть лопати і не будуть розварюватися. Для пельменів, в принципі, неважливо, чи це кип'яток, чи це звичайна вода. Тому я дивлюся, якщо це в заморозку вареники йдуть, то додаю кип'яток. Якщо це одразу вареники будуть варитися, я кип'яток не додаю. Так само і на пельмені. Ну і пельмені я також люблю ліпити на форму, так само як і вареники, щоб це було дуже швидко, щоб я довго не витрачала на це часу, тому що найбільше всі не люблять, напевно, ліпити вареники і пельмені через те, що це багато часу займає. Оскільки в мене є такі помічники, то це дуже швидко виходить. Тісто замісив комбайн, а ось на форму буду робити самі пельмені. Головне гарненько розкачати тісто тоненько, викласти на форму, ну а далі просто розподілити м'яско по ямкам. Ну, а далі розкачуємо знову такий самий шматочок тіста і зверху прикриваємо ним. І просто за допомогою качалки все знову розкачуємо поверху. Зараз я вам все покажу. Перевертаємо, просто всі пельмені випадають. З такої форми в мене виходить 37 пельмень. Тому мені дуже подобається це робити саме ось такою формою, бо це дуже швидко. Я рахувала якось за півгодини, я замішую тісто і наліплюю десь близько 125, навіть буває більше виходить, в залежності від того, наскільки я сильно розкачаю тісто, пельмень. Погодьтеся, це набагато швидше, ніж сидіти це робити руками. Викладаю їх на дощечку присипаною борошном, і ось стільки пельменів в мене вийшло. М'яса в мене було небагато, тому в мене ще залишився шматочок тіста, на який я просто на другий день зліпила вареники з сиром. Ось такий шматочок тіста показую. Я його поставила в пакетик і поставила в холодильник. Не в морозильну камеру, а в холодильник. На другий день просто відкрила і зліпила вареників. Ну і показую, як ми любимо їсти пельмені. Якщо вони з бульйоном, ось так у пельмені наливаю бульйончик, посипаю перчиком свіжомеленим і також додаю обов'язково зелень, це петрушка і кріп. Повірте, це дуже смачно виходить. Якщо ви не їли пельмені з бульйоном, то ви багато що втратили. Готуємо наступну страву. У мене були четвертинки, я від них відділила гомілки і зварила з них бульйон.
Ну, а ось ці другі частинки, які залишились, я тепер розділяю на частинки. Як виходить, на три частинки, на дві частинки. Розділяю і буду обсмажити на сковорідці розігрітій. Буду обсмажувати до золотистості з усіх сторін. Ви мене запитували, навіщо я обсмажую, чи можна ж просто сире м'ясо додати і для чого ще з цим гратися, але насправді ви спробуйте, якщо обсмажити м'ясо, буде зовсім інший смак, буде більш насичений і смачніший. Нарізала цибульку, поки в мене м'ясо обсмажилося кубиками, і також натерла моркву на терці. Ось показую, м'яско обсмажилось в мене до золотистості, а в кастрюлі в мене картопля порізана кубиками невеликими і залита водою. Вона закипіла, і я відправляю сюди обсмажене м'яско. Далі на цю ж саму сковорідку я додаю цибульку, обсмажу її до золотистості, постійно помішуючи, і далі до неї додаю моркву. Тушкую її далі трошки з морквою, недовго, для того, щоб просто морква стала такою прозорою. І далі ось цю засмажку смачну відправляю до картоплі із м'ясом. У картоплю також я додаю лавровий листочок, також сіль і перець горошком. Обов'язково він не додає ніякої гостроти страві, але він дуже віддає гарний свій аромат, тому обов'язково додавайте перець горошком. Ось така смачна картопля, насичена вийшла, дуже смачна тушкована картопля, я люблю, коли так багатенько юшечки. І в кінці обов'язково додаю зелень, це петрушка або кріп, або те і те, словом, що є під рукою. Додаю зелень і накриваю кришкою ще буквально на одну хвилинку, щоб воно настоялося. Готуємо наступну страву. У мене ось така є свина вирізка, там, де багато дуже м'яска і небагато сала. Будемо її запікати, але перед цим приготуємо маринад до неї. І для цього маринаду нам потрібно 20 мг соєвого соусу, 20 г солі, чайна ложка паприки солодкої, або можна взяти підкопченої, 2 чайних ложки гірчиці в зернах. Саме в зернах потрібно 1 чайна ложка коріандру. У мене коріандр був в зернах, тому я його перетерла. Якщо у вас є мелений одразу, то можете додати його. Також потрібно декілька зубчиків часнику, десь 3 таких величеньких, і потрібно його натерти саме на терці, такі дрібненькі, так краще. Ну, якщо вже, звісно, у вас такої тертки немає, то можете видавити через часникодавку. І також потрібно видавити сік з половини апельсина, але оскільки в мене апельсина не було, я видавила з лимоном, стало не гірше. Перемішуємо весь цей маринад між собою і далі гарненько змащуємо грудинку. До речі, грудинки у мене десь тут кілограм 300 грамів.
Цей маринад підходить на грудинку десь 1,5 кг. Гарненько обмащуємо з усіх сторін і залишаємо хоча б на годинку, а краще на 3 годинки, для того, щоб гарненько м'яско промаринувалося. І випікаємо при температурі 230 градусів, в рукаві обов'язково, тоді м'ясо залишиться дуже соковитим і смачним. І ось таке смачне воно виходить, рум'яне. Я в кінці десь буквально за 20 хвилин відкрила, випікала я десь годину і 20 хвилин, ви завжди дивіться по своїй духовці. І ось показую, яке воно смачне і соковите вийшло. Потім його можете просто нарізати порційними шматочками, поставити в холодильник і насолоджуватися смачними бутербродами. Ну а на цьому буду завершити своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця, і зустрінемося з вами в нових відео. Усім па-па!